Мої хороші, доброго ранку. Встали ми в цьому готелі від того, що співають пташки. І я попробувала вийти, тому що міцні і гарні штори. Я попробувала вийти на вулицю і просто обомліла. Подивіться, це так, як у китайських фільмах. Готель називається какой-то Resort Garden. Пташки співають, подивіться, іде дощик. А таке відчуття, що тут прогулюються китайські імператори. Подивіться, але що я хочу вам сказати? Що в нашому віці треба розслабитися і отримувати від долі все легко і просто, тому що доля може завести невідомо куди. Ось дивіться, літак е, е, затримали. Люфтганза е, рішила бастувати. І подивіться, який подарунок від долі. Хочу, щоб ви <laughs> розуміли, золото і дійсно справжній мрамор, справжній, справжній. Вчора німці побігли зразу у спа, бо тут шикарний спа. Ось. Я би теж побігла, але я дуже хвора. Щоб пішла у спа, то мені би було гаплик. Щоб ви розуміли, ресепшн. Ось такий. Це просто, я в шоці. А отут ось так вранці. Зараз нас ведуть. А, це китайці, бо ми їдемо на китайське. Летимо, нам дали китайський рейс. Ото подивіться. Це просто жах. А там озеро. А це дорога. Я думала, що і це озеро. А це просто дорога. Ой. А, дракон, дракон фрукт. Так, пішли. Тут їжа у нас. Ні, тут закрито. Тут нема нічого. Ось їжа. Йогурти, салати. М-м-м.
Скумбрія. Ага. Дівчата, мені би таких грошей не вистачило купити тут відпочивати. От реально. Я тобі кажу. Якась лапша. Це вам не в тому готельчику, що я відпочивала. Моя улюблена картопелька. Червоний бурячок. Дивіться, біле яйце і яйце чорне, там видно чорної курки. І ще там він супчики варить. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. А ще тут є круасанчики, печиво. Все, бачите, аеропорт змушений прийняти людей. І все. І що тут не крути. Ну, драгонфрукт це дуже прилічненько. Дивіться, як у них помідори, огірки в льоді. Це у них як м, овочі. Так, йогурт у мене. Бачите, і дракон фрукт, і... Ой, я забула, як це називається. Слива якась їхня. А тут що ми тільки не взяли? Взяла попробувати яйце. А бурячок, я вам скажу, що це тема. Бачите, просто варений. Вранці це тема-тема. Супер. Кавусь, а кава яка. Ой, я що вам сказати?
Сфоткай. Сфоткайте вже.